Мене тішить позиція нашої фракції Європейська Солідарність в Верховній Раді щодо підтримки будь-якого з законопроєктів, який дозволяє повернути незалежність наших антикорупційних органів НАБУ та спеціальної антикорупційної прокуратури. Я відчуваю хвилювання і непевність щодо цього голосування. Тому що голосувати в турборежимі за відміну було значно простіше, тому що голосували багато людей, які з радістю готові були відмінити діяльність антикорупційних органів. Голосували люди, проти яких заведені справи тими самими на і САП. А тепер цих людей треба в турборежимі вмовити, проголосувати за органи, які фактично ведуть проти них розслідування. І вже є витоки інформації в змі стосовно того, що йдуть торги, щоб цим де депутатам, які, якщо вони будуть голосувати, дали імунітет е, ці органи на що і і сап позначили, що вони не працюють в політичній площині, і такого не буде. А це як мінімум 40 голосів. І тому зараз я думаю, в парламенті відбуваються речі, які не можна описати словами. Так? От там йдуть перемовини, вмовини. А саме страшне, що зараз заручниками цього всього є народ України. Кожен українець відчує на собі відсутність підтримки європейського союзу, коли нас перестануть підтримувати Європейський банк реконструкції і розвитку, європейський інвестиційний банк. Якщо нам перестануть давати кредити за рахунок доходів від від російських активів, кожен українець в соціальній сфері в будь-якій сфері відчує погіршення свого життя значно. Тому голосування завтра це дійсно день ікс. Це день ікс для кожного українця.